Мої вітання всім! Знову мій ролик про лілії. Погляньте, яка краса! Це вже в моєму саду квітують останні з лілій сорту от гібрид. Погляньте, яке темно-коричневе таке горличко. Який аромат! Аромат тих такий ніжний, ніжний, але трішки терпкий, солодкувато терпкий. Що робимо далі? Відцвітають лілії, а так хочеться милуватися ними і на наступний рік. Для цього ми будемо робити що? Я вже, погляньте, всі свої лілії позрізувала, привела до ладу. Зараз поглянемо, як же це зробити. Ось погляньте, перед нами висока лілія була. Вона вже вся відквітувала. Насінні короб... коробочки, оці насінинки, я зрізала. Що тепер треба? Мені треба на одну третину цю лілію вирізати. Погляньте, зріз я робила на косячок, навкіс. Для чого? І так, я беру одну третину, ось лілія переді мною, я беру десь одну третину цієї лілії і зрізаю. Зріз перед цим я буду робити навкіс. Так, для чого я не повністю вирізала, не під самий корінець, а для того, щоб саме тепер вже листочки давали поживні речовини для цибулинки. Але погляньте, ось тут є маленькі, маленькі лілії, дітки так звані. Ось погляньте, вони діточки. Ці діточки я вже обрізати не буду. Вони так і залишаться, тому що не цвіли, і поживні речовини такі витягувати з цибульки вони не будуть, з основної материнської цибульки, а будуть наростати лише свої маленькі. Їх треба розсадити. Але ось гляньте, цей кущ уже великий, досить таки великий, тут багато. Тут три величезних стебла. І дітки. Його можна вже розсадити на наступний рік. І розсадити, мабуть, треба буде обов'язково. Тут же в мене були і лагібриди. Бачите, я їх позрізувала. Вони були нижченькі, якраз одна третина і в них зрізана. А на зміну от гібридам прийшли, погляньте, які красуні, це мої тигрові лілії. Погляньте, яка красива, красива чалма. А ось тут вже будемо діяти трішки інакше. Поки ще у нас багато квітів і ми милуємося ними. Що робити, щоб ось оця, оце насіннячко не витягувало поживні речовини з цибулинки? Я їх просто беру ось так і виламую. Зробіть це, не пошкодуйте, не пожалкуйте, тому що а лише зробите користь своїй лілії.
Погляньте, біля тигрової лілії, там де стеблечко, дуже багато таких маленьких чорних насінинок. Отже, якщо ви хочете розмножити цю лілію і вам їх хочеться, щоб було у вас дуже багато, збираєте оці насінинки і їх насаджуєте. У мене посаджено дуже багато саме таких тигрових лілій, тому що ці насінинки розсипаються неконтрольовано. Погляньте, стільки їх там багато. Кожен, кожен листочок має свою, біля кожного листочка є своя насінинка. І от вони розсаджуються, як самі забажають, і де самі цього забажають. Так що ось такі в мене лілії. Я теж ось зараз викину їх тут. Нехай виростуть, виростуть. У мене дуже багато цих тигрових лілій. Це лілії давно в нашому садку. Це саме, мабуть, найперші лілії, які з'явилися в нашому садку, ще посаджені моєю мамою. Ось такі красуньки. Хочеться, щоб ми милувалися красою. І побажати я хочу всім всього найкращого, здоров'я, добробуту, а головне – миру. І до зустрічі!